Привіт, друзі! Ми продовжуємо наш міні-курс «Бізнес англійська з нуля». І сьогодні ми з вами розберемо тридцять фраз. Вони дуже прості, насправді, але якщо ці фрази не знати, то коли ми з вами будемо проводити якісь зустрічі онлайн, так, чи навіть говорити по телефону, нам буде дуже важко. Або взагалі, можливо, і неможливо, не знаючи цих фраз. Тому вони, хоча й прості, але дуже необхідні. І почнемо ми ніби зі зв'язку, так, перевіряючи зв'язок, checking connection. І перша фраза, друзі, це Can you hear me okay? Чи ви чуєте мене добре? Тобто зазвичай, коли ми проводимо якісь бізнес-зустрічі, чи просто навіть з другом, так, ми говоримо, проводимо якусь зустріч онлайн, ми перше, що ми хочемо зробити, переконатися, чи нас чують, так, чи нас видно, чи, і, чи нас чують. І ми можемо запитати людину Can you hear me okay? Мене добре, мене добре чути, так? Це наша перша фраза. Наша друга фраза Can you see me? Ви мене бачите, так? Тобто, бачите, от ось тут, друзі, це окей, воно ніби таке опціональне. Тобто, ви мене бачите добре, так, можна просто сказати Can you hear me? Ви мене чуєте? Can you see me? Ви мене бачите? А можна додати і окей. Can you hear me okay? Ви мене чуєте добре? Ви мене бачите добре, так? Тут, в принципі, теж можна було би сказати Can you see me okay? Так? Можна було би теж додати. Це просто було би добре, так? Ви мене чуєте добре, чи ви мене бачите добре? Можна з окей, а можна і без окей. Без окей просто буде, ви просто питаєте, ви мене чуєте, ви мене бачите, так? Тобто з цими двома фразами розібрались. Далі, друзі. Якщо ви бачите, що людина активно щось говорить, але ви її не чуєте, так, і ви бачите, у нас зазвичай в різних додатках, та якими ми користуємося, є, так, можна побачити, чи у нашого співбесідника увімкнений мікрофон, чи вимкнений. Якщо ми бачимо, що людина говорить, а у неї мікрофон вимкнений, то ми можемо сказати, like, wait, wait, hold on a second, так, зачекай. You're on mute. You're on mute. Така у нас є фраза. Це означає дослівно, ніби ти на беззвучному. А не дослівно ми можемо перекласти, що у тебе вимкнений мікрофон. І так само до цієї фрази, друзі, можемо записати ще дві так схожих. Можна сказати you are on mute, а можна сказати you are muted, так? Можна просто сказати, що ти не так само, да, you are muted. You are muted. Тут ми ніби кажемо, що ти на беззвучному, так? А тут ми кажемо, що дослівно ніби, що ти є беззвучний. Ну, так, грубо кажучи, так? І так само ми можемо ще сказати, що your microphone, так? Your microphone. Друзі, microphone можна скорочувати, так? Це буде скорочення, отак ми, ми пишемо, і так само воно може і читатися mic. Your mic is muted. Your mic is muted. Is Muted. Your mic is muted. Тобто у нас є три фрази, так? You are on mute, ти на беззвучному. You are muted, так само щось схоже, що ти беззвучний, да, дослівно. І your mic is muted. Твій мікрофон. Бачите, у нас немає, друзі, такого слова, як mute в українській мові. І тим більше дієслово, так? А в англійській мові це означає якби обеззвучений. Тобто дослівний переклад був би тут такий, тут, тут підходить нам, да, ти на беззвучному, якщо можна було би так сказати, тут ти беззвучний, а тут your mic is muted. Дослівно ми могли би перекласти, якщо б таке вигадати слово, що ти об... твій, мік... твій мікрофон обеззвучений, так? Але, скоріш за все, ми так не будемо перекладати так на українську мову. І на українську мову слово mute ми будемо, залежно від контексту, просто перекладати як вимкнений. Але саме це слово, так, дослівний переклад має такі, таку собі несе сенс, що на беззвучному, обеззвучений, да, оце слово англійське mute. Далі ми можемо сказати sorry, I was on mute, так? Відповідно, тут так само можна використати цілих, цілих три фрази тут, так? Можна використати sorry, I was on mute, я був на беззвучному, можна сказати sorry, I was muted, або sorry, my microphone, або my mic was muted. Вибачте, у мене був вимкнений мікрофон. Так? Далі, are you there, John? Тобто, коли, наприклад, є у нас багато співбесідників, або навіть один, і той він є, то, <laughs> то його нема, так? І ми можемо сказати, ти тут, Джон? В українською ми кажемо, ти тут, да? А англійською це скоріше буде звучати як ти там. Are you there, John? Ти там, Джон? Are you there? Далі, no worries, take your time. Шоста фраза, друзі, коли хтось щось каже, зачекайте хвилинку, я зараз відкрию документи, зараз я почекаю, чи хтось там, коли ви бачите, що людина щось буде робити, так, і вона перепрошує, то ви можете сказати no worries, так, не хвилюйтесь. Take your time. Дослівно англійською мовою беріть ваш час. Мається на увазі не хвилюйтесь, так? Не поспішайте, да? Take your time. Беріть стільки часу, скільки вам потрібно. Не хвилюйтесь, не поспішайте. No worries. Take your time. Сьома фраза it happens. Так само, якщо сталася якась помилка, щось таке відбувається, да? Чи у когось там щось відео, чи звук, мікрофон так на беззвучному вимкнений, чи відео щось там не показує. Ви так само можете сказати no worries, it happens. Да, не переживайте, таке стається. It happens. Стається, да, буває. Восьма. You're back. Тобто, коли людина, да, ви перевіряєте, чи є людина, are you there, John? Джон, ти тут? <laughs> Нема Джона. І ви хочете сказати, що о, ти знов з'явився, да, you're back. Ти, ти, ти вже тут. Да, you're back.
Далі у нас all good now. Зараз все добре. Тобто, знову ж таки, коли перевірка зв'язку йде, да? All good now. Зараз вже все добре. І десята фраза glad it's working again. Так, ми кажемо glad, радий. It's working. Тут у нас, друзі, present continuous. Так, it is working again. Радий, що знову, що вже все працює знову. Так, glad it's working again. Переходимо до наших наступних десяти дуже потрібних фраз. І перші дві фрази, друзі, в основному, так, майже завжди стосуються тільки аудіо, тільки звуку. І перша фраза you are breaking up дослівно означає, що ти перериваєшся. Тобто, ми, коли ми хочемо українською мовою сказати "тебе погано чути", англійською ми скажемо you are breaking up, тобто звук переривається, ти перериваєшся, you're breaking up. А ось ця друга фраза you are cutting in and out ми перекладемо як тебе то чути, то не чути. Так, cut, ми знаємо, що це різати. І відповідно у нас тут є прийменники in і out. І ми дослівно цю фразу перекладемо як you're cutting in. Ти то врізаєшся, да? Твій звук то врізається в розмову, і то вирізається. Ну, це якщо дослівно, так? Якщо не дослівно, ми кажемо тебе то чути, то не чути. А коли ми хочемо сказати, що погано чути, звук переривається, ми просто кажемо you're breaking up. І ці фрази можна використовувати, коли ми говоримо з вами по телефону. Так само ми можемо використовувати і використовуємо їх, коли ми з вами на онлайн-зустрічах. Далі третя фраза The connection is really bad. Тобто, коли ми бачимо, що у нас саме інтернет-з'єднання погане, так, то у нас щось глючить, то зависаємо, зараз про це будемо говорити, то звук переривається. Ми можемо сказати The connection is really bad. Зв'язок поганий, так, зв'язок дійсно поганий. І бачите, друзі, коли ми з вами говоримо про інтернет-зв'язок, ми будемо використовувати connection. Майже завжди, так? Але коли ми з вами говоримо по звичайному телефону, так, по мобільному телефону, і ми не використовуючи інтернет, так, тобто ми не використовуємо якісь додатки, там, які потребують інтернет, а саме по телефону, то тоді в більшості випадків connection не буде використовуватися оце слово, а буде використовуватись інше слово reception. Тобто від, від слова від латинського приймати. Тобто вони кажуть, що прийом поганий. Так, коли ми користуємося мобільним зв'язком, якщо ми бачимо, що ми не можемо так подзвонити, тому що у нас поганий зв'язок, ми скажемо the reception, the reception is really bad. Так, якщо ми саме користуємося мобільним зв'язком. А якщо ми вже користуємося якби інтернет, інтернетом, так, неважливо по телефону чи вдома з комп'ютера, то ми кажемо the connection is really bad.
Далі четверта фраза There is a delay. There is a delay. Delay, друзі, це затримка. Ми просто кажемо, є затримка, да? Тобто ви бачите, що людина щось сказала, а потім там з'являється тільки е, відео вже пізніше зображення, да? То ви просто, щоб сказати, що є затримка, ми скажемо there is a delay. Далі така універсальна фраза Could you repeat that, please? Ви могли б це повторити знову. Так, наша п'ята фраза, друзі, і вона дуже важлива. Так, тому що якщо ми щось не почули, нам варто перепитати, уточнити, так, чим здогадуватись. І ми людину можемо запитати англійською мовою Could you repeat that, please? Українською мовою ми кажемо, могли б повторити, будь ласка. Ми взагалі якби не використовуємо ні то, ні це, да? А в англійській мові використовується вказівний займенник that до того, що було сказано раніше. Так і ми скажемо could you repeat that, please? І ось це ось that буде відноситись до всіх тих слів, що людина сказала, до того речення, до тієї, до тієї ідеї. Да? Could you repeat that, please? Шоста фраза, друзі, I'm going to share my screen. Screen – це у нас екран, так? А слово share – це означає ділитися з кимось, так, чимось поділитися. І у нас використовується наша конструкція I'm going to. Ми знаємо, що зазвичай у неї є два випадки вживання. Перше – це наше українське «збираюсь», так? А другий випадок, коли ніби щось неминуче має трапитись. Тут нам підходять, грубо кажучи, цих два випадки. Тобто ви коли хочете поділитися своїм екраном, так, і хочете людей попередити, щоб вони знали, що зараз буде якась пауза, я зупиняюсь говорити, я щось вмикаю. Так, ну, логічно. І ми скажемо англійською I'm going to share my screen. Звідси так уже там і в українській мові деколи люди кажуть там щось зашерити, там, ну, використовують оце звідси слово, так, share, поділитися. І ми скажемо I'm going to share my screen. Зараз з тобою поділюсь екраном. Сьоме. Can you see my screen? Ми вже знаємо, так, що ми, коли ми хочемо щось запитати у людей, чи мене чуєш, чи мене бачиш, ми використовуємо з вами модальне дієслово can. Ми кажемо, да, в попередньому, на попередній у нас фраза була can you see me? Так, ви мене бачите. Can you hear me? Ви мене, can you, ви мене чуєте, так? А тут така ж сама фраза can you see? Тільки що ми питаємо не мене, так? А ми питаємо, чи ви бачите мій екран. Can you see my screen? Тобто ви поділилися і хочете уточнити, так, чи люди бачать ваш екран. Ви питаєте, can you see my screen?
І далі у нас, друзі, восьме, дев'яте, десяте – це коли у нас виникають проблеми з зображенням, так, в основному, або з звуком тут може бути. І якщо в когось завис екран, то ми скажемо the screen is frozen. Бачите, вони використовують слово, дієслово to freeze, замерзати. Да? Тобто, коли ми щось, щось замерзло, воно не рухається. Ми кажемо зависати. У нас ніби в повітрі зависає, так, ми використовуємо таке дієслово, а у них ніби замерзає. І вони скажуть the screen is frozen. Екран завис. Так само, друзі, якщо хтось завис, так, ви не можете сказати, українською ми теж говоримо, да? Можна сказати екран завис, а можна сказати ти завис. Так? Якщо ми хочемо сказати ти завис, так само ми використовуємо слово frozen, так, і ми скажемо you're frozen, you're frozen, ти завис. І, друзі, якщо ми хочемо сказати, що є якась затримка, так, у нас тут було слово delay, воно означає затримка, так, наприклад, ми кажемо there is a delay, тобто було, ви бачили якісь зображення, так, потім виникла затримка, потім нічого не було, а потім знову щось пішло. Оце в англійській мові delay, так. А ось це слово you're lagging, воно означає, що щось гальмується, тобто воно більше про рух. Так? Тобто ви бачите, що щось так гальмується, да, воно ніби йде з такою натяжкою, тобто воно, і воно йде, да, але приривчасто, воно йде з таким відставанням, з затримкою. Оце you're lagging a bit. Так само є така фраза, як to lag behind, тобто десь плентатись позаду, так, не встигати, йти з якоюсь затримкою. Відповідно, коли ми кажемо you're lagging a bit, тут може бути вже стосуватися як аудіо, так і відео. Тобто ми не уточнюємо, то щось, щось гальмує, або аудіо, або звук відстає від відео, та або відео відстає від, від звуку. Так, тут ми не уточнюємо. Така загальна фраза. І ми так само могли б сказати your, your video is lagging, так, або your audio is lagging. Так, вже тут можемо конкретно, конкретно уточнити. І це означає, що воно ніби тормозить, так, you're lagging a bit. І, друзі, ще одна фраза є, точніше слово, як glitching, так? Ось таке от слово, як glitch. Glitching. Можна сказати it's, it's glitching. It's glitching. І дуже легко запам'ятати, воно трошки таке співзвучне з глючити. Оце слово glitching, це щось і приблизно і означає як глючити, так? Тобто ми, коли ми говоримо з вами про затримку, або коли говоримо, що щось тормозить, так, це lag, lagging, або there is a delay.
Тобто, відповідно, щось є, але воно з якоюсь затримкою або йде якось повільно, тормозить, так? А це слово it's glitching, коли у нас щось глючить, тобто, коли раз з'явилося, потім є, то нема, а потім щось <laughs> появилося нове, да? Замість однієї людини інша людина з'явилася. Це, грубо кажучи, глючить. І тоді ми використовуємо ось це слово. Можемо сказати it's glitching, тобто ми не, не уточнюємо, так? Можна сказати your video is glitching, теж можна. Коли ми хочемо сказати глючить, друзі, оце буде it's glitching. Переходимо до наступних фраз. Перша фраза hold on a second. Зачекай секундочку, так? Відповідно, саме слово hold означає триматися, так? Тобто дослівно означає потримайся секунду, так? Тримайся секунду, поки зачекайте, так? Зачекай секундочку. Hold on a second. Зачекайте. Друга фраза let's hang up and try again. Let's. Так, друзі, коли ми щось закликаємо когось, щось схоже на давайте. Let's hang up and try again. У нас фразове дієслово hang up означає hang – це щось вішати, да, дослівно вішати вверх. І чому ми кажемо let's hang up? Це, друзі, ось ця друга, так, фраза, вона все-таки більш така телефонна, ніж для мітингів, але теж можливо і для мітингів. Просто вона більш по телефонному буде звучати. Hang up означає класти трубку. Тобто раніше, коли були такі великі телефони, так, і трубка на проводі, її клали, так, вішали її. Ось звідси і слово hang up, повішати трубку, так, покласти трубку, hang up. Тобто дослівно означає давай повішаємо трубку, давай покладемо, так, трубку and try again, і спробуємо знову. Як я кажу, воно більше таке телефонна фраза, але тим не менш теж можна використовувати і на мітингах. Далі у нас фраза простенька I'll call you back. Я тобі передзвоню. Так? Бачите, друзі, ось така у нас фраза є I'll call you back. Вона теж ніби телефонна. Але якщо ми так подумаємо, навіть коли ми з кимось спілкуємося, так, там з другом, ще щось, там в якомусь додатку, да, якась у нас така онлайн-мітинг за комп'ютером, ми теж можемо сказати, я зараз тобі передзвоню щось тут. Так. Ми можемо використовувати більш такі, якби, е, правильні, більш сучасні терміни. Я зараз від'єднаюсь, знову приєднаюсь. Ми зараз побачимо, так? Але, в принципі, ми могли би сказати, я тобі перезвоню, нічого такого, я думаю, не сталося би. I'll call you back. То ці фрази, вони теж досить природні. Далі четверта фраза I'll rejoin the meeting. Ось тут, бачите, друзі, ми вже використовуємо re. Ми знаємо, що в англійській мові це у нас коли щось знову, так, ми пере.
А, і тут у нас майбутній час I'll rejoin. А слово join – це приєднуватись. I'll rejoin the meeting. Я дослівно перепід'єднаюся до нашої зустрічі, до нашого мітингу, так? Тобто можемо перекласти, як я зараз знову приєднаюсь. Так, ми можемо сказати людині "Hold on a second, I'll rejoin the meeting". Так, щось там не виходить у вас, все глючить, якось, чи ще щось, чи вам треба просто щось зробити. Відповідно, ми людині кажемо "Hold on a second, I'll rejoin the meeting". Так, зачекай секундочку, я зараз знову під'єднаюсь. Далі, п'ята фраза, друзі. Looks like we lost you for a moment. Looks. Так, дослівно це означає, що бачимо, бачимо, ніби дослівно ми втратили, lost – втрачати, так? Бачимо, що ми ніби втратили тебе на якийсь момент. Відповідно, можна перекласти "здається, що тебе вибуло". Так, на якийсь момент. То коли людина так не було її, певний там пару секунд, певний час, ось якраз цю фразу ми можемо сказати. Looks like we lost you for a moment. Здається, тебе вибило на пару секунд або на, ну, на, на якийсь момент, так. Тут уже на українську перекладаємо так, як більше українською звучить. Далі шоста фраза. I think your mic is off. Тут, друзі, цікава фраза шоста, так? Тому що ми, у нас вже було три фрази про мікрофон. Давайте спочатку перекладемо. Ми кажемо, я думаю, да, або мені здається, я думаю, твій мікрофон вимкнений. А ось тут, друзі, ми вже бачимо саме англійське ось це слово, коли вони реально говорять про що, коли щось вимкнене, щось увімкнене. У нас є слово on, а щось вимкнене слово off. І ми кажемо I think your mic is off. Коли ми до цього говорили з вами про три фрази, так, ми сказали, що можна сказати you're on mute, ти на беззвучному, так. Можна сказати you're muted, ти ніби обеззвучений, і можна сказати your mic is muted. Тут у нас три фрази, і в цих трьох фразах ми всюди використовували саме слово mute, тобто це от обеззвучений, так, без звуку. І в основному слово mute, воно відноситься до програмного забезпечення. Ми знаємо, що є ніби як soft і є hard. Є у нас software, програмне забезпечення, і є hard, це ніби як залізо, да, сама техніка. От коли ми кажемо you're muted, тобто ми в самому додатку, так, у нас є там різні опції, ми, у нас з мікрофоном все добре, він у нас увімкнений, він працює. Можливо, якщо у вас навіть є індикатор на мікрофоні, то ви бачите, що він увімкнений, так? Але ви себе обеззвучили. Так, тому ви muted.
Але коли ми кажемо I think your mic is off, то тут в більшості випадків воно сприймається ніби, що саме щось з мікрофоном, саме, можливо, мікрофон не під'єднаний так до комп'ютера. Тобто, або якісь в, саме в налаштуваннях він якось вимкнений, тобто він ніби фізично вимкнений. Так, оце буде off. Але знову ж таки, це мова. Ви можете сказати I think your mic is off, якщо ви просто обезвучили, да, і вас зрозуміють, це буде нормально, але тим не менш, ця фраза, вона більше сприймається саме тоді, коли саме щось у нас, якби якась технічна проблема з мікрофоном. А mute у нас коли саме ми в програмному забезпеченні, в програмі вимкнули, так? Далі сьома фраза. Could you speak up a bit? Знову ж таки, ось у нас є speak up. Це у нас означає говорити трошки голосніше. Коли ви чуєте, що людина так тихо говорить, ви можете її попросити could you speak up a bit? Може трошки голосніше, так, можете трошки голосніше. Далі восьме. You're a bit quiet. Вас трошки тихо чути. Тут знову ж таки, да, ви можете, що людина тихо говорить, або з мікрофоном щось, тобто тут не уточнюється. Воно більш перекладається, як просто вас тихо чути, вас трошки тихо чути. You're a bit quiet. Дев'ята фраза Your audio sounds a bit off. Ваш звук, ваше аудіо, так, звучить a bit off. А тут, друзі, вже off не в значенні вимкнений, а ще в англійській мові off означає, що щось не так. І ми це речення будемо перекладати, що з вашим звуком щось не так. Your audio sounds <clears throat> a bit off. З вашим звуком щось не так. <laughs> Так. Ми з вами розібрали вже багато фраз, так, якщо ми хочемо людині сказати, що у неї вимкнений мікрофон, так, ми думаємо, або думаємо, що він на беззвучному, чи ми можемо попросити людину говорити трошки голосніше. А що, якщо нас попросили так говорити голосніше, або кажуть, що у нас проблеми з мікрофоном, ми перевірили і виявляється, що у нас все добре. Можливо, ми можемо а, подумати, чи є така вирогідність, так, що у людини просто а, низька гучність, тобто людина так в динаміках не до кінця а, зробила гучність, так, або в навушниках, тобто там можна ж регулювати, да, наскільки добре ми чуємо. І тоді ми в англійській мові є таке слово, як гучність, це буде volume, і ми можемо сказати your volume is down, так, і ми можемо сказати your volume is down, так? Your volume is down. Це означає, твоя гучність низька, так? Тобто, якщо ми людині можемо сказати I think your, maybe your, maybe your volume is down, try turning it up. Turn up, да, підкрутити, зробити гучніше. Maybe your volume is down, try turning it up.
Це якщо ми думаємо, що у людини недостатня гучність, так? Друзі, це наш був четвертий урок з міні-курсу «Бізнес англійська». Продовжуйте дивитися мої уроки далі. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення.